Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розташування, рух та взаємодія частинок у рідинах. Рідина – один з основних агрегатних станів речовини на рівні з газом та твердим тілом. Властивості рідини: текучість, нестисливість, відсутність власної форми. У рідинах, як от у воді, молекули більш рухомі. Частинки у рідинах рухаються вільніше, ніж у твердих тілах, час від часу змінюючи своє положення, ніби перескакують з місця на місце. Тому рідини текучі й не мають власної форми, а набувають форми посудини, в якій їх наливають. Притягування між частинками рідини менше, ніж у твердих тілах, але значне, тому рідини зберігають об'єм. Притягання між частинками рідини менше, ніж у твердих тілах, але значне, тому рідини зберігають об'єм. Переконайся, чи можна змінити об'єм рідини. Тобі знадобиться вода, медичний шприц без голки, послідовність дій. Набери у шприц воду. Щільно закрий отвір для голки пальцем. Щосили натисни поршнем. Чи вдалося тобі перемістити його? Який висновок можна зробити? Запишіть у зошит. У рідинах, як і у твердих тілах, частинки щільно прилягають одна до одної, тому рідини майже нестисливі. Дифузія – це самовільне перемішування двох речовин унаслідок руху частинок, з яких вони складаються. Що вища температура, то більша швидкість дифузії. Випаровування – це перехід речовини з рідкого стану в газуватий. Швидкість випаровування у рідини різна, вона також залежить від температури і вільної поверхні рідини. Уважно прочитай твердження, що відбувається – дифузія чи випаровування. Постав знак плюс у відповідну клітинку.
Лао Цзи казав: немає нічого м'якшого та гнучкішого, ніж вода, але спробуйте чинити їй опір. Проведи аналогію між думкою філософа та властивостями рідини. Текучість, нестисливість, відсутність форми. Домашнє завдання. Опрацюй параграф десять. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!